Пишуть, поряд з тим пунктом двадцять крапка один тринадцять П К У передбачено право контролюючого органу на доступ під час проведення перевірок до територій, приміщень, крім житла громадян та іншого майна, що використовувалися для провадження господарської діяльності, є об'єктами оподаткування або використовуються для отримання доходів і прибутку, або пов'язані з іншими об'єктами оподаткування, можуть бути джерелом погашення податкового кредиту. Враховуючи вище викладене, знову посилається на двадцяту статтю. <clears throat> Просимо не пізніше такого-то числа призначити проведення інвентаризації основних засобів, Т М Ц, коштів, основні засоби завершене, завершене, виробни, ем, не введене, не введені в експлуатацію, так, вони все перевірять. Далі, надати доступ працівникам Головного управління Д П С до територій, приміщень, іншого майна, яке використовується підприємством для провадження господарської діяльності або є об'єктами оподаткування, або використовується підприємством для отримання доходів, прибутку і пов'язані з іншими об'єктами оподаткування. Наприклад, є трактор і до трактора є борона. <clears throat> Десь на полі там, вони будуть її шукати, де вона, і маєте показати, ось вона. Тому на всі основні засоби ви малюєте краскою, фарбою білий інвентарний номер, якщо це у вас їх там є багато. Звертаємо вашу увагу, що вказану інвентаризацію слід провести за обов'язкової присутності інспекторів, що здійснюють документальну позапланову перевірку, із забезпеченням безпечного та безперешкодного допуску до територій, приміщень, що використовуються для провадження господарської діяльності. Для забезпечення якісного проведення інвентаризації просимо забезпечити до дати початку перевірки фактичної наявності активів. Дивіться, вони вам скажуть, дайте нам оборотно-сальдову відомість в розрізі, так, е, матеріальних цінностей, щоб вони мали з чим його співставити. Тепер читаємо, що вони хочуть. Завершення обробки всіх документів щодо руху активів та формування останніх на момент інвентаризації реєстрів прибуткових видаткових документів або звітів про рух активів. На дату проведення інвентаризації рознести банк касу, рознести всі вхідні і вихідні видаткові накладні. Посписувати те, що треба списати, що його вже там немає. Дооприбуткувати те, що є, а ви не оприбутковували. Визначити, <clears throat> визначення за даними бухобліку залишків Т М Ц на дату інвентаризації із зазначенням номенклатурного номеру, виду, групи, сорту, одиниці виміру, ціни, суми та кількості, е, рахунок, вага або міра, та надання вказаної інформації до Головного управління Д П С. Визначення за даними бухгалтерського обліку залишків основних засобів на дату інвентаризації із зазначенням інвентарного номера, виготовлювача, заводського номера, рік випуску, первісної або була у вас переоцінена вартість, сума зносу, строк корисного використання та інших відомостей. Вони ще подивляться амортизацію, як ви нараховуєте. Визначення за даними бухгалтерського обліку залишків коштів на дату інвентаризації. Тому весь цей букет а, говорить нам про що? Про те, що в будь-якому випадку, які б не були часи ми не проживали, які б не були інформаційні технології, те, що люди, те, що ми маємо по закону життя робити людськими руками, так і головою, це не замінить ніякий штучний інтелект. Тому в бухгалтерському обліку із спокон віків, да, це вже яке у нас шосте чи сьоме століття, є бухгалтер, який має знати основи бухобліку і вести бухгалтерію. І пам'ятати про те, що якщо ви платники податків, у вас є обов'язок правильно списувати запаси на витрати. І е, елемент калькуляції при виготовленні будь-якого продукту, це теж ще е, з п'ятнадцятого століття він, цей документ робочий, тому що ми ніяк не можемо його нічим замінити, тому що якщо треба виготовити <clears throat> один кілограм чого, наприклад, там печива, значить туди має бути написано правильна, да, от кількість, з чого буде складатися це печиво. Тому, враховуючи ось на прикладі, да, підприємства, ми бачимо, як це бачить податкова. Це контролюючий основний орган, який нас пасе і вчить, і перевіряє вести правильно облік. Тому переглядаєте відео, перечитуєте, звертаєте увагу на статті Податкового кодексу, формуєте собі облікову політику, дивитесь, що у вас на підприємстві є, чого нема, довести до ладу і пам'ятаємо про регламентні операції. Все, що ми в звітність туди заносимо, ми маємо підтвердити первинним документом.